Моніторинг дослідження, оце тестування, це не є якимось бізнес-проектом, як дехто у ЗМІ почав писати, тому що це повсякденна навчальна діяльність кожного навчального закладу. Сьогодні починається тестування 12 листопада. Вчора, 11 листопада, було проведено 6-7, а може 8 уроків у 10 класі. Ми можемо сказати, у що державі обійшлося проведення 45-хвилинних уроків у всіх навчальних закладах України. Тобто ми проводимо тестування за рахунок власних ресурсів системи освіти. Немає якихось екстраординарних виняткових заходів, які б потребували додаткового фінансування. Приходить вчитель на урок, який отримує заробітну плату, проводить. Вчителю допомагає асистент, тобто його колега. Вчителі отримують заробітну плату як за проведений урок. Учні приходять, вони не в позанавчальний час, за рахунок уроку проводять ці тестування. Далі до перевірки залучаються ті ж самі вчителі, які викладають, вони за це заробітну плату отримують. Далі матеріали вони передають в районні відділи освіти, методичні кабінети, в обласні інститути, де наші працівники штатні, які так само отримують заробітну плату, опрацьовують і далі передають нам. Тобто якісь спеціально виділені кошти для цього цей проект моніторинг досліджень не потребує. Це перше і головне.